Його тут окунь малий тоді.
М?
Окунь його тут. Ух, ти бачив цю подачу?
Прям під цим.
Слухай, це таке як судак. Це судак.
Ходи.
Це хороший судак, будь.
Давай його, давай.
Мори його. Це той карасик.
Помагать чи що?
Слухай, що значить мікрушка?
Помагать, кажу?
Ні-ні, ти лови. Тут головне не форсувати, друзі. Тому що одні є грамотні, кажуть, навіщо, навіщо. А непонятно, як там сидить ця мікрушка. А гачечки там тонюсінькі. А хвостом б'є хорошо. Такий кілограма під півтора будь. Все-таки мікрушка — це моє надсекретна зброя. Але помаленьку. Ти його бачиш? Так заглотив мікруху. <laughs> Да! Можна було форсувати, ну ніхто не знав, як воно сидить. Друзяки, ось він. Дивіться, друзі, аж куди він зашмякав. Ех, красунчик.
Кажи.
Три триста!